Всім доброго ранку, наш сніданок. Сьогодні ми нове побачили в Дусі, що вона робила. Кушай, кушай, кушай. Ну що ж ти витягаєш? Ходила, сьогодні я трошки багатенько насипала, але я потім. Давай, кушай. Що вона робить? Ходить біля миски, ходить, ходить, ходить і не їсть. А потім бере оцю тряпку і отак лапою нагортає оцю тряпку круглу на тарілку, зариває, понімаєш? <laughs> Так, іди кушай, іди. Такого ми ще не бачили. Давай, їж. Подиви, яке смачне. І овсяночка, і м'яско. Давай, давай. Кушай, кушай. Фу, а ми наїлися теж млинців. А салат, між прочим, то, що я то робила, смачний, правда, ма?
Да.
Крабовий маленька пачечка, пачка вермішелі, і вона навіть не чувствує дуже, він такий густенький, гарний. А я вчора забула <clears throat> витягнути, ну що готувати. Ось, бачите, у мене філе сьогодні відбивні з, кот... з куриці зроблю. Так я зараз зніму пакет, візьму воду холодну, туди солі столову ложку, десь на літр, і туди покладу оце м'ясо, і воно за тридцять хвилин стане зовсім м'яке. Я так курку роблю, м'ясо, якщо так ну, забула, і воно не солоне, все нормально буде. Так що, фу, наїлися, вже нічого робити не хочеться.
Вставати на ногу, щоб лягло.
Прямо сонечко таке на вулиці і мороз. Шорси, ви бачили, як квіти мої підмерзли? Їж, їж. Ну, хто не бачить, йдемте, я вам покажу. Сьогодні мороз був, казали шість градусів, але я не вірю, що шість. На шість не, по... не схоже. Але прохолодно. Я ж кажу, що якби вчора... А в мене вчора історія з котлом, боже. Отож стрім пройшов. Зараз дивіться. Дивіться, який тут льот. Не проб'єш пальцями. Гарно, правда? А сьогодні ще історія. Випустила її гулять, а вона отуди лізе і все. Я говорю, мам, щось там у тебе в твоїй кибітці происходить. Вона під низ залізла отуди і туди. Каже, а ну давай подивимося. Откриваємо, а там чорний кіт на качелі лежить, чуєш? З ошейничком. І вона ото біга навколо її мордує. Щас я відкрию, хай провітриться. Мамина кибітка. Диви. Зараз, зараз, зараз я. Так. Тут вже замки швейцарські. І он, диви. Сука піска, та він тут спить уже бог зна скільки. Дивись, скільки наносив грязі. А вона відчуває її, кота. І ось сюди оцю дирку рветься, рветься. А ома, бачиш, її даже ось подсілочку. О, мамі буде сьогодні робота прибирати тут. І отуда прямо рветься, рветься, а сюди ж не хватило ума. І <coughs> кішка, звісно, побігла. <coughs> А Дуська ще в шокі тут десь рилася, рилася, бігала по цим квітам. Ото вона, можливо, на той кактус тоді накололася, бо вона там кота відчуває. Ох ти, поламала сируха квіти. Зараз наріжу, поставлю в вазочку. От уже чучундрик малий.
Он той кактус, бачите, він лежить. То вона там і покололася. Ой, поламала підсніжнички. М. Так що в нас зранку, бачиш, Дуся нові перли викидає. <laughs> Ми взагалі ми в шокі. Я раз розгорнула, вона опять. Вона опять його тяне. А я тоді зріжу, нехай ножниці візьму, пролісків наріжу. Ні, підсніжників, підсніжників. А вона знову ту тряпку прямо тут і всередину нагорта. Кажу, да не може. Тобто вона чувствувала, що вона їсти не хоче, і вона хоче загорнути його, заховати, як собака, рефлекс собаки. Ой. От, умничка, кушай, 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 як корова кушає. Дивіться, як сипеться з губ. Ой. А ну, ну, диви. Коровка, у нас є коровка. Мішеч. І ви думаєте, що стояла, ходила, ходила. Я кажу, їж, нічого не буде зі столу. Ні. Потім витащила туди кусок м'яса, дала їй, вона з'їла і кажу, оце отуто. Підійшла і ось диви, як їсть. А то в неї апетиту не було. Я кажу, нічого, до вечора нагуляю свій апетит. <laughs> Мама носки, як у Санта Клауса. Так що, отак, якщо оставиш саму, то й тарілку потім не знайдеш, заховає так, що. <laughs> Зараз вона вже на п'ятій скорості їсть. Починає з першої, на другу, а зараз вже на п'ятій. <clears throat> А я сьогодні чай заварила. Такий з квіточками, цвіточками. Заварка там внизу Надюша. Це я губами тут залиськала. Бульйон у мене є, зараз каструльку зваримо <clears throat> супу такого галушки. Може, сьогодні Саша приїде. Ну, він же ж приїде аж вечором, тому що дорога ж далека, до Умані далеко. Так що сьогодні ввечері, може, хоч би мені, щоб, <laughs> знаєш, щоб не пізно, ну, вночі по- я вам покажу реакцію. Чи вона забула Саню, чи не забула. Ось подивимося. Сьогодні у нас буде просто, знаєте, чекаємо зустріч, отак нам скажемо. Погуляли ми, ножки помили, ножички чисті, все, витерли, пішли. Пішли в хату, в хату, в хату, Дуся. В хату. Домой, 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 домой. Молодець. Бабушка логово чисте. Фу.
Піска було трошки.
Та я ж бачила. Заходь. Заходь, молодець, заходь, заходь. От умница. От умничка. От умничка, ножички помила. Іди сюди, куди? Ні, ні, вже гулять не йдемо. Ти ж вигулялася дуже гарно. Так, провірити треба, де що як. Фух, жарко. Так що, можливо, оце кан оцей, <laughs> що у нас є один, єдинственний і буде розростатися. Так, сюди, отак. Ой, сухенький кан треба полити.
Дусяндрик, що ти там слухаєш? Обрізала цей цвіток вообще, ну бачу, що отут щось зеленіє, ну мені кажеться, що вже його ну, удобрення туди засунула, мені кажеться, що не буде толку. Ну, та Бог з ним і над ним. Було б, було б це саме головне горе. Не закінчила за котел. Коротше, після стріма відчуваю, що підлога, ну, холодна, батареї холодні. Я заходжу сюди. І дивлюся, мій котел не працює, горить тільки свічка і все. От свічка і все. Я ж відразу, Віталя, це, <laughs> мабуть, пів одинадцятої, не робить котел, тільки свічка. Він каже, ні, неправда, значить, у вас в системі нема води. Кажу, ти що, іздіваєшся, в нас же все працювало. Яка температура? Ну, зараз, бачите, сорок, п'ятдесят один, а то було десь п'ятдесят дев'ять. Він каже, ні, котел у вас робить, то не з котлом. Я думаю, та я кажу, ну як так? А потім подимаю сюди очі, а в нас насос, який ганяє воду, ось, він не вимкнутий в розетку. І що відбувається? Оце ж наганяє температуру туто, і там до мамину спальню. І все, температура, і автоматика вибива. Автоматика вибиває, воно не прогрівається. Тому я вчора кажу, ой, кажу, Віталя, вибач, будь ласка, насос не вімкнений. Він каже, ну все, до утра. Я вам кажу, що у вас нема, навірно, води в системі. Кажу, та, звісно, якби не було води, воно б тут стріляло, знаєте, і так. І оце не знаю, отут гаряче, а батарея холодна. Я вчора подивилася, дивіться, внизу там відкритий кранік отак, отак, а тут отак. Мені здається, що це зачинено. Як вам здається, зачинено чи не зачинено? Коротше, сьогодні прийде хазяїн, хай розбирається, тому що це, а батарея холодна. Тут все тепле, ну, в нас же там ото там розводка для полов. Так що вчора чуть не викликала знову майстра за своєї халатності, да, Тусь? Ну, що ти сидиш біля дверей? Ну, що ти? То, що на вулиці є люди ще, да? Ну, такого ж не буває. Зайка моя, йдем. Я ж в хаті, йдем зі мною, йдем. Так, Юляночка, дивися. Відкриємо коробочку, візьмемо. Дивись, яке ще. Смачне, ось мамі остався ананасик. А оце таке насіння там всередині не дуже смачне. Ну, там зуби треба великі мати. А так я ж кажу, диви, як гарно зроблено. Там як квіти, зелене оте. Ну, мені воно зелене, ви не бачите. Вон, бачите, зеленого кольору. Он, он, як квіти всовують. І туди всовують оце все. Інжир дуже смачний, але я інжир не люблю, воно застряє в зуби. Ну, придумали молодці, просто молодці, гарно. В цю коробку можна придумати щось покласти. Ще, ой, господі. Дусяндрик. О, зараз роздягнені ми. Да, конечно. Ось так ножички чисті, помили. Покажи подушечки свої, деякі чисті, ми їх вимили. Якби ще хтось ногті нам зрізав. Ну, я не знаю, як їх зрізати. І не буду зрізати.
Привіт. Таке сонечко, прямо не знаєш, де стати, щоб. А взагалі, знаєте, як кажуть, то мороз и солнце день чудесный, еще ты дремлешь, друг прелестный, да? Проснись, красавица, пора. Це Пушкін чи хто писав, не знаю. Ну, я знаю, тому що ми це в школі навчали. І от зараз дійсно, що мороз, сонечко, класно. Да, Дусь? Конечно. Зараз розмерзнеться курка, підемо смажити відбивні. Відіб'ємо, замаринуємо їх, а потім будемо свіженькими смажити. Да, Дусяк? Дуся посмажить. <laughs> Вона в нас все. Так, оце їм щось, знаєш, і не подивлюся, в камеру мордякою влазю, а воно потім ото не дуже гарно. Так, зараз зателефоную доні, тому що ангіна заб- захворіла. Ну, я не кажу, що лікуйтесь, кажу, візьми е, солі такої дрібної на пальчик, і отак отут в горлышко так трошечки протри, воно дуже зніма оце весь нальот. Та я можу повредити горло. <laughs> Кажу, все, лікуйтеся, як знаєте, я поради давати не буду. Угу.